Деякі люди кажуть, що я в церкву не буду ходити і не ходжу, бо там жертвують, там гроші дають, десятину треба давати. Або дехто себе хоче виправдати і шукає, знаєте, щось таке там, а де в Новому Завіті сказано, що там треба десятина, там то тільки в Старому Завіті. Хоча в Новому Завіті вже не раз показується, що це потрібно робити. Просто питання в іншому, хто в серці знаходиться, мамона чи Господь. Бо Біблія пише ясно, що не можеш служити двом господарям. Або мамоні служиш, або Господу служиш. І якщо Господу служиш, питання немає взагалі з фінансами. Жертвуєш з радістю, вкладаєш в Царство Боже з радістю, тому що розумієш, що куди йдеш, так, і довіряєш Богові. Довіряєш Богові. А якщо мамона в серці, то є оці підозри, є оця